Жіночна гідність, яка вона? Мили мої, не забувайте, що таке жіночна гідність, жіноча гордість. Чоловіки вас будуть продавлювати, тиснути на вас, будуть змушувати вас робити те, що хочуть вони. Не погоджуйтесь, не принижуйтесь. Якщо ви відчуваєте будь-яку неповагу та приниження з боку чоловіка, вставайте та йдіть. Повірте, ви наступите собі на горло, на власні пісні власної душі. Якщо ви віддасте себе та ви розтопчете свою жіночну гідність, ви не зможете жити з цим чоловіком, яким би він привабливим не був. У вас залишиться велика образа та незадоволення. Пам'ятайте, чоловік, який вас змушує силою та загрозою робити те, що ви не хочете, насправді він не зупиниться, він тільки посилюватиме маніпуляцію над вами. Пам'ятайте, жіночна гордість – це найважливіше, що у вас є. Як сказав Омар Хаям, щоб мудро жити, знати треба мало. Два правила важливо для початку запам'ятати. Вже краще голодувати, ніж їсти, що попало, і краще бути одним, ніж разом з ким попало.